Вітаю, друзі! В цьому відео про Fusion 360 хочу поділитися з вами своїм способом, методом, як я роблю такі собі замочки на кришках в різних корпусах. Ось для прикладу є така коробочка для модуля WZ3605E, і позаду у мене ось така кришка, яка фіксується там за допомогою ось таких виступів. Якщо ми подивимось на всій кришці, вони з усіх сторін, тобто зверху, знизу є також і два по бокам. В корпусі під ці виступи є відповідні заглиблення, вони з запасом трішки більших розмірів, і якщо ми подивимось у розрізі, то коли ми закриваємо кришечку, ось тут добре видно, цей виступ заходить у свій паз і надійно фіксує кришку. При цьому нам не потрібен ніякий інструмент, не потрібний клей чи гвинти. А щоб зняти цю кришку, достатньо якимось лезом або тоненькою викруткою в цю щілину залізти, і кришка ось так сама відійде. Тому це чудовий фіксатор, на мою думку. Такий замочок він багаторазовий, це вже перевірено на особистому досвіді. Тому давайте перейдемо до нового проекту, покажу вам, як зробити коробочку з такою кришкою. Створюємо новий скетч, обираю Rectangle, центр Rectangle і по центру малюю свою коробочку, нехай це буде 80 на 40. І одразу видуваємо нашу коробочку. Спочатку зроблю стінки товщиною 3 мм, і нехай висота цього всього буде 30 мм. Ну, враховуючи те, що дно у нас також 3 мм, зроблю 33. Забув один момент, хочу Side 2. Той прямокутник, який я намалював у скетчі, був, власне, вільним простором всередині. Тобто, якщо ви моделюєте корпус під одну плату, то в першому скетчі ви фактично малюєте прямокутник чітко по розмірам плати, а потім обираєте Side 2, робите стінки. До речі, чому не 3 мм є. Тепер хочу намалювати дно, обираю ось цей face, створюємо скетч і одразу, не відходячи від каси, натискаю Extrude, і тепер ми можемо обрати ось цю внутрішню площину, мінус 3 мм. Окей, все, наша коробочка є. Тепер малюємо кришку. Так само беремо ось цю верхню площину, створюємо скетч і одразу видуваємо нашу кришку. Обираємо ось цю рамку і також заповнення. Товщина кришки також 3 мм, але щоб вона була окремим тілом, в старт обираю Offset і Offset пропишемо, ну нехай 30 мм. Окей, отримали кришку. Все, давайте уявимо, що це наш корпус, який ми вже змоделювали з усіма необхідними кріпленнями та отворами. Тепер, щоб воно було схоже на ось це моє творіння, нам потрібно кришці додати ось таку рамку по периметру. Повертаємось, обираю нижню сторону кришки, створюємо скетч.
Далі обираю дно, тобто, по суті, це у нас квадрат, який відповідає внутрішнім розмірам коробки. І натискаю P для того, щоб перенести ось цей прямокутник на наш скетч. Тепер можемо приховати наш корпус і спокійно працювати з цим скетчем. Перший момент: обираємо ось цей новостворений квадрат, і нам цю рамку треба трошки зменшити, щоб вона більш вільно заходила всередину корпусу. Бо якщо ми зробимо розміри один в один, десь ваш принтер наквецяє більшу ширину лінії, або кут буде десь не дуже гострий та такий округлий випиратиме, тоді кришка не зайде в корпус. Тому ми обираємо і натискаємо Offset. Тут все залежить від вашого принтера, як він відкалібрований. Я у себе зменшую на 200 мікрон, і мені цього вистачає. Натискаємо ОК, і якщо приблизимо, бачимо, що у нас нова геометрія з'явилася. Цю стару видаляю, щоб вона не заважала. Зовнішній контур рамки є, тепер потрібно зробити внутрішній. По такій же схемі виділяємо, знову Offset, і я хочу, щоб товщина цієї рамки у мене була як і стінок 3 мм. Натискаю ОК. Щоб знову ж таки з тими кутами у нас не було проблем, коли ось це все діло заходитиме в корпус, я ще зроблю такий скошений кут, тобто chamfer. Обираємо і, ну, нехай 1 мм. Ось, і так само проходжусь по усім кутам, всюди 1 мм. Enter. Тепер можна обрати Solid Extrude та видути нашу рамку також на 3 мм нехай. Окей, є ця рамка, будемо креслити наші ось ці виступи, які заходитимуть там в свої заглиблення. Робити буду виступи на двох бічних ось цих довгих сторонах. Обираю одну, Sketch, далі обираю Rectangle, Center Rectangle, прив'язуючись до цієї центральної лінії, креслю прямокутник якоїсь довільної ширини, нехай це буде 32 мм. По висоті він буде 1,25. Далі мені потрібно посунути цей прямокутник впритул до цієї нижньої сторони, тобто, щоб наш виступ він був прямо з краю цієї рамки, якось тут. Для цього в розділі Constraints обираємо Coincident, обираю цю лінію та лінію, до якої він би мав би примагнітитись. Ось, можна обрати цей кут. І все, наш прямокутник стоїть чітко з краю. На цьому закінчуємо скетч, обираю фігуру, Extrude, хай воно стирчить на 600 мікрон. Тепер нам потрібно зробити те ж саме з іншої сторони. Обираємо його, Extrude, в старт обираємо Object, тепер обираємо іншу сторону, і так як стрілка у нас дивиться туди всередину, пишемо з від'ємним значенням. Окей, виступи наші є, тепер обираю, власне, цей face і цей, далі Modify, Chamfer, і тут прописуємо, напевно, 300 Або ж 600, хай буде 600 мікрон. Роблю виступ такої трикутної форми. Це теж такий собі запас, завдяки якому ці фіксатори більш охоче заходитимуть в свої пази. Тепер давайте виміряємо, яка у нас відстань від початку цього виступа до площини, в яку, по суті, у нас упиратиметься верх нашого корпуса, куди заходитиме ця кришка. Бачимо відстань 1,75. Тобто це означає, що в корпусі на відстані 1,75 мм від верху у нас має починатись заглиблення під цей виступ. Для зручності увімкну Section Analysis, розріжемо нашу коробку наполовину, щоб дивитися на цю сторону зсередини. Далі креслю Sketch. Знову Rectangle, знову центр Rectangle. В довільній точці прив'язуємось до ось цієї центральної зеленої лінії. Ширина в мене була 32 мм, якщо я не помиляюсь. Роблю з запасом, нехай буде 33. Висоту також тут робимо з запасом. Виступи ці я робив на 1,25 мм, тут роблю на 1,3. І пам'ятаємо, що відстань у нас від верху має бути 1,75, тому у вкладці Create обираємо Sketch Dimension, обираємо верхню сторону нашого прямокутника, ось цей край, і тут пишемо 1,75. Finish Sketch, і можна, власне, вирізати це наше заглиблення. Можна його зробити на 1 мм або трошки меншим, нехай 0,9. Враховуючи те, що висоту тих заглиблень я робив, якщо я правильно пам'ятаю, 600 мікрон, тому 900 тут з головою. Є у нас такий виступ, тепер прибираємо Analysis і так само переносимо таке заглиблення на іншу сторону. Тобто обрав його, Extrude, в старт обираємо знову Object, ось цю нашу сторону і 0,9. Окей. Тепер давайте, щоб подивитися, як воно у нас заходить, швиденько організуємо з цих двох тіл правильну збірку, тобто обираємо перше та друге, права кнопка, Create Components from Bodies, тобто створюємо компоненти. Бачимо, що з якорем у нас кришка, але кришка буде навпаки рухомим компонентом, тому обираємо Unground, а для корпусу обираємо Ground. Тобто корпус рухати не можу, кришку можу. Далі створюємо Joint, в розділі Assemble обираємо Joint і дивимося, які у нас тут є спільні точки або лінії, які ми можемо прив'язати одну до одної. Тут прям саме проситься ось цей куточок, ось ця точка у нас буде прив'язуватись до ось цієї.
У вкладці Motion Type я обираю Slider, слайд по Z-Axis. Дивимось, їздить. Добре. З'явився розділ Joint Motion Limits, і давайте мінімум у нас буде на ось цьому рівні, а максимум ми рухаємо, ну так, щоб можна було зазирнути всередину. Окей, можна приховати папку Joint, щоб тут нічого не світилось, можна спокійно ось так тягати кришку. І давайте створимо ще один Section Analysis, тільки вже в іншій площині, щоб дивитися, як наша кришка заходить в свої пази. Ось так справа дивимось, опускаємо кришку і бачимо, що у нас так хоп, і заходить. Ось цю відстань можна робити трошки меншою, тобто ось цей весь виступ не 3 мм, а менше, але я зазвичай роблю так, в принципі, мене це влаштовує. Дуже важливий момент, якщо ви прям щільно проєктуєте корпус, що у вас кришка там впритул до плати, яка всередині знаходиться, то враховуйте той момент, що ось ця рамка, вона у нас з'їдає 3 мм, тобто сам корпус вам потрібно робити вищим на висоту ось цієї рамки. Ну і тепер давайте закінчимо нашу коробочку, щоб вона більш охайно виглядала. Для початку оберемо верх та низ. В Modify оберу Chamfer і нехай 2 мм. Отримуємо гарні скошені края. І також хочу ще додати сюди ось ці кути, і ці кути, і ці кути. Для того, щоб додавати до існуючої ось цієї вибірки якісь елементи, потрібно затиснути Ctrl і можна ось так або зняти виділення, або навпаки щось додати. Натискаємо ОК і бачимо вже гарну коробочку, яку в принципі можна друкувати і користуватись. Тому, якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутні відео. Також пишіть в коментарях, про що ще зняти відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!